Колись він був успішним маркетологом, планував рекламні кампанії, аналізував ринок, будував стратегії. А сьогодні його нова стратегія – знищення ворога. тридцятип'ятирічний Пабло – командир відділення ударних дронів, який перетворив небо на поле бою. Коли мій дрон влучає у ціль, я відчуваю коктейль з ендорфіну, дофаміну та серотоніну одночасно, розповідає він, згадуючи бої на Сході. Особливо запам'ятався епізод. Вони штурмували нас на «Жигулях» кілька днів поспіль, вирізали передні двері, а те, що з ними відбувалося після наїзду на міну, замовкає. В очах вогонь. Ще до роботи з дронами Пабло був розвідником. Пройшов Сіверськ, Лиман, Куп'янськ. Бачив війну зблизька і зрозумів – майбутнє за технологіями. Дрони – це наші очі. Ми не можемо дозволити собі бути на землі, навіть у зливу чи сніг, пояснює він. Але оператор дрона – це не просто людина з пультом, це аналітик, тактик, інженер, вибухотехнік і навігатор одночасно. Нещодавно Пабло зазнав важкого поранення, втратив частину ноги. Але навіть у шпиталі він не здається. Я щасливчик, мав загинути кілька разів, але вижив, каже він. Його мрія – протез, щоб повернутися до активного життя. Він хоче знову бігати, навіть півмарафон, а ще змагатися з пауерліфтингу. Спорт допомагає адаптуватися до реальності, зізнається Пабло. Бережіть себе, пам'ятайте про рідних, які на вас чекають, і ніколи не забувайте, за що ви там стоїте. Як гадаєте, дрони вже змінили цю війну? Чи за ними майбутнє? Пишіть в коментарях.